Кіста яєчників з'являється тоді, коли в тебе є страх втратити когось чи щось важливе. У мене ячмінь, бо що я такого неприємного, брудного я побачила, що мій мозок вирішив захистити мене. Таким чином можна краще накопичити сечу, виділити її, щоб краще помітити територію. Всім привіт, мене звуть Аліса, і я знайшла скарб. Знаєте, не якийсь прикольний скарб з золотом чи мертвими росіянами. Ні, насправді ні. Це скарб трешу і псевдопсихології. Чи знали ви, що поганий зір у вас через те, що ви відмовляєтесь бачити якісь проблеми, а волосся випадає через брак розуму? Я от теж не знала, але наша сьогоднішня героїня, вона нам про це розповідає. Вона нам відкриває очі на нові обрії псевдопсихології. Нашу сьогоднішню героїню звати Марія, і вона експертка по психосоматиці та зайвій вазі. Ось такий у нас сьогодні треш-психолог-дієтолог в одному флаконі. І перед цим всім я хочу сказати, що наш психологічний стан, він дійсно може впливати на здоров'я. Якщо ми постійно нервуємо, якщо ми погано спимо, якщо там є якісь психологічні аспекти в нашому житті негативні, то це може впливати на наше здоров'я, звісно. Але не так, як вказано у відео, про те, що всі хвороби від голови і що не треба лікувати хвороби, треба просто щось зробити зі своєю підсвідомістю або свідомістю, або щось таке для того, щоб вилікуватися від усіх хвороб, що, звісно, неправда. Причина випадіння волосся – постійне самознецінення себе в розумі. Я тупа, я нерозумна, я дурепа. Чи знецінення зі сторони соціуму, батьки, подруги, шеф на роботі. Так, тіло хоче показати, що в тебе є мозок, і ти розумніша, і привертає більше уваги до твоєї голови. Це шикарно. Я б насправді, якби довго думала, я б реально до такого не додумала, що волосся випадає, щоб ніби показати твій череп, а череп – це ж типу розум. В цьому конкретному відео, можливо, навіть це спрацює, тому що одна із причин випадіння волосся – це стрес. І якщо ти дійсно себе постійно гризеш через щось, і ти якимось дивом перестанеш себе через це гризти, то, можливо, волосся перестане випадати. Ну, а можливо, ні, це лотерея. Таким відео дуже легко потрапити саме в ціль, тому що людина думає, так, мене недооцінюють на роботі, або так, мене недооцінюють у сім'ї, і в мене випадає волосся. От у чому причина. Блогери повинні розуміти, що несуть соціальну відповідальність, тому повинні фільтрувати те, що кажуть і радять інших. Типу, це кажуть інші люди. І Авторка відповідає: кожна людина має свою голову і кожна людина сама повинна брати відповідальність за своє життя. Тому не перекладайте відповідальність за свої вчинки на інших. З одного боку, я згодна, що дійсно ми <laughs> маємо думати своєю головою, а не сліпо слухати якихось людей. Але з іншого боку, повністю знімати відповідальність з блогерів, які періодично транслюють дуже небезпечні меседжі. Як, наприклад, нещодавно був скандал з блогерами, які закликали миритися з Росією, які закликали йти на мирні переговори в той час, коли буквально мирні переговори з Росією. Росія каже: віддавайте мені всі території, не треба озброюватись, не треба себе захищати, і потім почнемо мирні переговори. І деякі блогери просто сидять і такі: я знаю краще, я знаю краще, як жити, я знаю краще, як воювати. Переговори з Росією схожі на просто переговори в бізнесі. Ти береш і йдеш на якісь там умови, а потім уже дивишся і просуваєш свої умови. Ну, типу, людина просто ніби відірвана від реальності. Поглянемо правді в очі, так? Є люди, які просто не хочуть щось аналізувати, у яких немає часу, ресурсу, енергії, де що завгодно. Людина, наприклад, яка особливо там, не знаю, прийшла з роботи, послухала трьох блогерів, і всі три кажуть одне й те саме. І людина може так само зробити висновок, що так, ну вони ж блогери, вони, можливо, краще знають, можливо, у них там якась є секретна інфа. Тобто всі ці якісь російські вкиди, російське ІПСО або просто люди, які транслюють якісь дивні думки або рекламують якісь шкідливі речі, не можна з них знімати відповідальність, тому що у публічних людей є більше впливу, ніж у звичайної людини. І я розумію, чому Марія за те, що блогери ні за що не відповідають, тому що у неї теж відео можуть зашкодити людям. І якщо людина замість того, щоб піти до лікаря, піде до Марії, і її здоров'я погіршиться, або, не знаю, вона помре, або ну що завгодно, будуть якісь ускладнення, то типу Марія ні за що не відповідає, вона ж просто блогерка, а людині треба було її не слухати, а просто думати своєю головою.
Чому в тебе немає грошей? Дивись, алкоголик, він завжди знаходить гроші на нову пляшку свого улюбленого напою, тому що алкоголь для нього тут і зараз він в пріоритеті. І він зробить все для того, щоб знайти гроші, щоб сьогодні купити нову пляшку вина чи чогось іншого. І от коли ти не можеш знайти гроші на якісь свої потреби, це означає тільки одне: саме ця потреба зараз для тебе не в пріоритеті. І коли ти дійсно винесеш собі її в пріоритет, тоді твій мозок почне отак от давати тобі ідеї, як тобі на це знайти гроші, і він їх знайде.
Порівняти якісь здорові амбіції, плани з хворою людиною, тому що алкоголізм – це хвороба, і алкоголік не шукає якісь екологічні способи заробити, він просто виносить все з дому, не знаю, там краде десь, обманює людей, просить милостиню на вулиці. Ну, тобто, все його життя крутиться навколо алкоголю.
Герпес на губах. Психосоматика. Блін, знову герпес на губах, мабуть, від кондиціонера перемерзла і імунка впала. Чи ні? Чи ні? Як ви думаєте? Бляха, як же ти мене бісиш, ладно, не буду сваритися і казати про тебе те, що я думаю, краще промовчу, але ж ти бісиш. Там в дописі вказано, що от психосоматично те, що ти не кажеш якихось слів, впливає на твій організм, і він таким чином ніби натякає тобі на те, що ти щось зробила неправильно. І в таких відео прикольно те, що тут спрацьовує те ж саме магічне мислення. Наш мозок, він завжди шукає зв'язки. І, наприклад, якісь передбачення або ще щось таке, які збулися, ми запам'ятовуємо. А передбачення, які, наприклад, не збулись, ми не запам'ятовуємо. Наприклад, жінка може пам'ятати, що там 20 років назад їй гадалка нагадала, що в неї там буде красень чоловік, там чорнявий красень чоловік. І вона це запам'ятала, а те, що гадалка сказала, що в неї буде 4 дітей, а в неї один, це вона може не запам'ятати, тому що дійсно, коли мозок знаходить зв'язок, навіть такий калічний, то він думає, що одне пройшло від іншого. Що це не дві не пов'язані між собою події, наприклад, те, що ти там десь промовчала, і герпес, а те, що ці події якимось чином пов'язані, хоча в реальності ніяк вони не пов'язані. Це просто дві різні події, які відбулися одна за одною. Це еволюційно нам дуже допомагало, що, наприклад, ми бачили, що хтось з'їв якісь ягоди і помер. І ми такі: ці ягоди не треба їсти. І це стосується не лише чогось магічного. Це стосується буквально дуже багатьох сфер життя. Наприклад, коли люди вірять, що Путін там б'є ракетами після того, як ми там щось кудись ударили. Хоча до початку повномасштабного ми по ньому не били і нічого не було, але він все одно напав. Це теж частина маніпуляцій, коли нас намагаються переконати, що ми, типа жертва, винна у чомусь, винна у діях агресора, що ми можемо як жертви якимось чином повпливати на дії агресора. Наприклад, не бити по їх території, і тоді вони не будуть бити по нашій, що, очевидно, неправда. Психосоматика кісти яєчника. Кіста яєчників з'являється тоді, коли в тебе є страх втратити когось чи щось важливе. Це може бути дитина, чоловік, собака, кішка, подруга, робота. Все, що ти метафорично чи ні вважаєш своєю дитиною. Додаткова тканина яєчника виробляє додаткову кількість естрогену, що допомагає підвищити лібідо, щоб ти змогла завагітніти та відновити втрату. Це звучить знову ж таки логічно до тих пір, поки ти не починаєш про це задумуватись, тому що страх щось втратити є майже у всіх людей, особливо зараз. Не треба пити гормони, треба просто, мабуть, позбутися страху чи що, я не зрозуміла.
Йдемо далі до цього крінжа, і тут у нас <laughs> психосоматика поганого зору. У кого з вас поганий зір? Зараз ви дізнаєтесь причину. Носити окуляри, лінзи, не розбираючись, чому твій зір погіршився. І хороший варіант – це зрозуміти, що ти не хочеш бачити у житті. Я, наприклад, у житті не хочу бачити війну і росіян. Ну, я розібралась, що тепер мій зір покращиться. Або що так сильно боїться побачити твій мозок, що дає сигнал <laughs> тілу не бачити, пропрацювати це та мати гарний зір. А якщо ти розберешся з усіма своїми проблемами, твій організм, твоє тіло настільки вилікується, що ти зможеш ходити по воді. А чому ні? Якщо є якісь магічні рецепти того, як вилікувати тіло, то чому в цій магії не просунутись далі? Там можна ходити по воді, можливо, можна літати, можливо, щось таке. Ну, я думаю, все можливо. Як мене нудить? Мабуть, з'їла щось не те і отруїлася. Що може подумати будь-яка нормальна людина. Але Марія нам каже, що ні, що якщо тебе нудить, то треба подумати, яка неприємна ситуація сталася нещодавно, з якою я зовсім не згодна, і я не можу її переварити, і тіло допомагає мені про це забути. Так і померти можна, не іронічно це кажу. Може, тебе там якийсь апендицит чи ще щось таке, ти будеш сидіти і думати, які ж ситуації я не можу переварити сьогодні. Наступна ситуація – це та, з якою стикалися багато жінок. Це болючі місячні. І у Марії теж є відповідь на це питання, чому болючі місячні. Я нещодавно читала про це, що організм жінки набагато менш досліджений, ніж організм чоловіка. У здорових жінок ніби як немає нічого боліти при місячних, але це відбувається. Чому? Незрозуміло. Але вчені не знають, але Марія знає. От як ви думаєте, по логіці психосоматики, через що можуть бути болючі місячні? Ну от подумайте, можете написати про це, до речі, у коментарях, можете підписатися на мій канал. Тому що у вас є страх вагітності, і ви недостатньо пропрацювали свою жіночність та заборону бути сексуальною. І коли це станеться, місячні перестануть бути болючими. А ви, можливо, у мене спитаєте, а якщо в мене немає страху вагітності, що тоді, якщо я там пропрацювала умовно свою жіночність, а все одно місячні болючі, як так? Ну, що робити далі? У Марії є відео і на цю тему. Якщо на підсвідомому рівні ти боїшся завагітніти або не бажаєш тут і зараз виховувати дитину, то ти попадаєш у свій внутрішній психологічний конфлікт. Тіло зчитує те, що вагітніти не можна. Кожен секс, навіть з захистом, для тебе тригер і на підсвідомому рівні не є безпечним. Якщо типа секс є тригером і не є безпечним, чому тоді болючі місячні?
а не болючий секс. Коли в тебе йдуть місячні, мозок бачить, що все добре, і ти не вагітна, і починає зцілюватися. І часто у фазі відновлення присутні болісні відчуття. Клас! А якщо в тебе немає страху завагітніти, якщо ти хочеш навпаки завагітніти, або у тебе немає зараз секс-партнера, ну тобто сексу немає як тригера, а місячні все одно болючі, то куди далі йти, що робити? А якщо ти взагалі лесбійка, ти типу займаєшся сексом, але ти не можеш завагітніти, то як? Скільки питань і так мало відповідей. Я розумію, чому хочеться знаходити прості відповіді на складні питання, тому що так, ну, легше жити. Дійсно, навіщо заглиблюватись, навіщо шукати, навіщо щось досліджувати, якщо тобі хтось уже дав цю просту відповідь. Але, на жаль, для більшості того, що є в нашому житті, немає простих відповідей. Але є одна відповідь на багато питань – це донати. Я знімаю це відео, ви дивитесь це відео завдяки Збройним силам України. Тому, будь ласка, хоча б 5, 10, 15 гривень на будь-який перевірений збір. Я залишу посилання на фонд «Повернись живим». Про що ми сьогодні не поговорили? Про ячмінь на оці. Є два варіанти. Один якби правильний, а другий на псевдомагічному. Правильний, що у мене ячмінь через інфекцію, а неправильний у мене ячмінь. Бо що я такого неприємного, брудного я побачила, що мій мозок вирішив захистити мене, щоб я на це не дивилась знов. Якби це дійсно працювало, то у нас, мабуть, всі майже люди ходили б з ячмінями просто на всіх очах. Ну, ми часто бачимо щось, що нам не подобається по новинам, або якийсь там дікпік в директі прилетить, або якісь дивні повідомлення, або щось. Ну, це постійно зараз відбувається. Якийсь треш постійно зараз навколо. І що ми? Що ми з ячменями ходимо? Ні, ми не ходимо з ячменями, тому що це так не працює. Знаєте, такий організм, такий, я хочу тебе підтримати і захистити, тому на тобі ячмінь. Я хочу, щоб ти відстоювала свої кордони, на тобі герпес. Я хочу, щоб ти перестала боятися, на тобі кісту. Нехай в тебе все волосся випаде, обличчя прищами покриється, скрізь будуть якісь кісти, щось буде боліти, і організм такий, я це роблю через те, що за тебе турбуюсь. Якийсь просто організм-аб'юзер виходить. В цьому моменті я хочу подякувати спонсорам цього каналу. Дякую вам за те, що підтримуєте його. Ви так само можете підтримати мій канал вподобайкою, коментарем, поширенням. Можете відмітити мене в інстаграмі, я завжди репощу, і в цілому мені це дуже приємно. Дякую вам за вашу підтримку. Психосоматика циститу. У мене цистит вже 3 роки, як заміж вийшло і почався. Нічого не допомагає. Може, варто Якось переглянути якісь звички, гігієну, звернутися до лікаря. І що ж про цю ситуацію каже Марія? А де ти не можеш помітити свою територію? От у нас уже жінки як собаки, вони тут мають помічати свою територію. Кутки треба обіцяти, і циститу в тебе не буде. Коли хтось залазить на твою територію, а ти не можеш відстояти себе словами, вмикається тіло. Таким чином можна краще накопичити сечу, виділити її, щоб краще помітити територію. Тобто в тебе нещасливий шлюб і організм такий, на тобі ще цистит поверху. Просто це наші глибинні біологічні інстинкти. У людей немає інстинктів. Часто цистит у дівчат з'являється після одруження. Як часто? Це типу якась глобальна історія, я про це ніколи не чула. Бо на твою територію заходить чоловік. Ти можеш жити собі з чоловіком, все нормально, а потім ти одружилася, каблучка на палець і все, одразу скільки проблем. На цьому рубрика «Прості відповіді на складні питання» завершена. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Тепер ви знаєте набагато більше про свій організм і зможете самозцілюватися буквально кожного дня. І може навіть відрощувати собі зуби, не знаю, крила і ходити по воді. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.